Оновлений Antonov AeroIgnite дві тисячі двадцять шість постає як один із найамбіційніших проєктів компанії, створений для того, щоб продемонструвати новий рівень ефективності, динаміки та технологічного мислення. Ця модель зосереджена на максимальному поєднанні потужності та витонченості, а також на здатності працювати в умовах, де більшість літальних апаратів втрачають продуктивність. AeroIgnite створювався як відповідь на потреби сучасного неба, швидкого, мінливого, вимогливого та орієнтованого на інновації. У дві тисячі двадцять шостому році він отримав комплексне технічне оновлення, що підняло його можливості на якісно новий рівень. Оновлена силова система AeroIgnite тепер відзначається підвищеною тягою завдяки модернізованому турбінному модулю з оптимізованою термодинамічною стабільністю. Інженери зосередили увагу на тому, щоб апарат не лише набирав висоту швидше, а й зберігав енергоефективність навіть за інтенсивних навантажень. Після редизайну компресорного вузла вдалося зменшити турбулентні втрати, що позитивно вплинуло на плавність роботи двигуна та точність реакції на зміни тяги. Також покращено систему охолодження, вона стала компактнішою, легшою та здатною ефективніше розсіювати тепло, що відкриває можливість довшого польоту на високих швидкостях. Аеродинамічний профіль AeroIgnite зазнав суттєвих змін. Нові композитні матеріали дозволили зменшити вагу конструкції без втрати жорсткості. Крила тепер мають адаптивну геометрію, що автоматично коригується залежно від зовнішніх умов та стилю польоту. Це дає змогу апарату підлаштовуватися під поривчастий вітер, зменшувати опір у швидкісному режимі та підвищувати підйомну силу під час маневрування. Завдяки цьому AeroIgnite демонструє стабільність, властиву значно важчим повітряним платформам, але при цьому зберігає свою легкість та маневровість. Цифрова система керування також була суттєво оновлена. Новий алгоритм автономної стабілізації аналізує більше параметрів польоту, включно з мікровібраціями корпусу, температурними зрушеннями та дрібними потоками повітря. Це дозволяє AeroIgnite діяти з більшою точністю, реагувати швидше та передбачати зміни середовища ще до того, як вони вплинуть на його траєкторію. Покращено і навігаційний комплекс, оновлені сенсори та програмні модулі значно знизили похибку визначення позиції, що особливо корисно для польотів у складних зонах або під час виконання завдань, які вимагають точності до сантиметра. Кабіна оператора отримала новий інтерфейс, орієнтований на інтуїтивність та швидкий доступ до ключових параметрів. Дисплеї стали яскравішими, а інформація на них структурованішою. Аналітика польоту, попередження та система пріоритетів дозволяють уникати перевантаження користувача зайвими даними. Окрему увагу приділено безпеці. AeroIgnite отримав оновлений протокол аварійного планування, що здатен автоматично переводити апарат у режим стабілізованого зниження навіть у разі серйозної відмови модулів. Завдяки всім цим оновленням Antonov AeroIgnite дві тисячі